На календарі 6 квітня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 27 хвилин, захід о 19 годині 40 хвилин. Тривалість дня 13 годин 13 хвилин. Місяць у Близнятах та Раці. Йде сьома місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Артем, Захар, Петро, Яків, Стефан. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 6 квітня Захарія і Якова. Назва цього дня пов'язана з іменами ченців, які здійснили християнський подвиг. На Захарія і Якова весна була ніякова, мовить народне прислів'я. Спостерігали, якою буде ніч. Якщо ніч тепла, то весна має бути гарною, а холодна – не чекай з моря погоди. В народі казали – березень з водою, квітень з травою, а травень з квітами. Грім на початку квітня на тепле літо. А зараз якою буде погода 6 квітня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер східний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці 5-7 градусів тепла, а вдень від 7 до 11 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 4 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках від 6 до 10 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня 29 градусів тепла була зафіксована у 1998 році, а мінімальна 4 градуси морози у 1965 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 6 квітня? Овни. День сприятливий для гармонійних сімейних стосунків, шлюбу, зачаття. Не виключено деяке поліпшення матеріального становища в результаті виграшу або вдалої покупки. У другій половині дня невміння розслабитися призведе до дрібних сутичок із зовнішнім оточенням, наприклад, з сусідами. Якщо у вас є можливість усамітнитися, скористайтеся нею. Тельці. Сатанинський день, можливий сумбур в емоційному стані, нервові перевантаження, меланхолія або, навпаки, райдужні надії на майбутнє і прагнення до змін. У центрі уваги відпочинок і турботи про своє здоров'я. Не слід перенапружуватися. Відпочиньте в колі родині або з близькими друзями.
Близнюки. Вірогідні негативні зміни у фінансовому становищі. Ви занадто багато грошей витрачаєте на дрібниці, нераціонально. Слід обмежити свої витрати, оскільки на швидкі надходження розраховувати не доводиться. Попереду вас чекає багато перешкод. Раки. Присвятіть цей день старшому поколінню родичів, ви їм необхідні. У першій половині місяця можливе нестійке фінансове становище з причини непередбачених витрат. Не приймайте пропозицій про легкі доходи. Леви. Сьогодні цілісність вашої натури не більш ніж обман. Глибокі протиріччя характеру, а також невміння розслабитися або небажання змінити свою думку приведуть до дрібних сутичок із зовнішнім оточенням. День сприятливий для гармонійних сімейних стосунків, шлюбу, зачаття. Діви. Сьогодні не варто будувати великих планів, починати нові справи. Ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів. Краще докласти всіх зусиль для вирішення давно назрілих проблем. Будьте уважні з документами і діловими паперами. Не беріть у борг, спробуйте вирішити фінансові проблеми своїми силами. Терези. Пасивний день. Слід обмежити активність. Спокійно ведіть буденні справи, але пам'ятайте, що брак твердості і послідовності у всіх справах негативно позначиться на вашому авторитеті. Відвідайте родичів, слідкуйте за станом свого здоров'я. Скорпіони. Цей день сприятливий для лікування хронічних захворювань, особливо сприятливе комплексне лікування. Женіть від себе почуття образи, заздрості. Ви повинні навести порядок у своїх почуттях та стати м'якше. Стрільці. День сприятливий для творчої діяльності, будівництва, активного відпочинку на свіжому повітрі. Зірки рекомендують тримати свої емоції під контролем. В любовних відносинах настає кризовий період, вірогідні обман, розчарування або хвороба. Козероги. День сприятливий для контактів і спілкування з партнером, для активного відпочинку і розваг. Доброзичливість та вміння прощати образи допоможе уникнути сварки. Не виключено, що у вас проявиться інтерес до містики, філософії чи релігії. Водолії. Сприятливий період для нових знайомств, зміни обстановки, подорожей. Свіжі враження і відчуття вам будуть потрібні зараз як ніколи, не варто економити. Відкритість світу і людям принесе вам масу позитивних емоцій. Риби. Небезпечний день, зазначений хибними уявленнями про реальність і нездатністю виміряти бажане з можливим. Слід відкласти всі рішення і важливі справи на потім, так як вам буде складно оцінити ситуацію і зробити правильний висновок. Велика ймовірність травм, виникнення або загострення захворювань. І це вся інформація на сьогодні. Успішного вам дня!